Добрий день. Сьогодні у нас на огляді інверторний генератор від фірми Штурмер, модель UNICRAFT PG-I двадцять. Портативний генератор інверторний дві тисячі ват. Даний генератор виконаний в форм-факторі невеличкої валізки з ручкою. Він є інверторний, зручний в переносі, вісімнадцять з половиною кілограмів його вага. Е, різниця інверторних генераторів перед звичайними – це є висока якість продукуємої електроенергії з чистою синусоїдою, яка дозволяє підключатись до е, приладів, які потребують чистого правильного синусу. Даний інверторний генератор оснащений ручним стартером, е, краном подачі палива, підкачкою палива, бак. Зверніть увагу, на інверторних генераторах на баці є клапан, який перекриває його в транспортному положенні закритий, в працюючому положенні має бути відкритий, щоб не утворювався вакуум. Відповідно, тут у нас на лицевій панелі в нього є дві розетки з захистом І п'ятдесят чотири. Розетки звичайні, європейські під двісті двадцять. Є вихід на дванадцять вольт на п'ять ампер, тобто можливо заряджати е, якісь акумулятори або техніка, яка заряджається від дванадцяти вольт. Тут у нас, як звичайно, є три індикатори. Індикатор виходної, вихідного навантаження, коли заводиться, він світиться зеленим, показує, що видає ток. Індикатор перегрузу і індикатор е, низького рівня масла. Далі це у нас є захист, тепловий захист, який вискакує, якщо десь буде вже перегрів. Е, тут у нас кнопка ввімкнення самого мотора для запуску. Це у нас кнопка екорежиму. Про екорежим зараз два слова я швиденько скажу. Екорежим дозволяє, дозволяє зменшити обороти двигуна і економити таким самим методом до п'ятдесяти процентів потужності. Тобто, якщо у вас підключені там слаботочні, такі незначні лампочки або ще щось, що мало бере, переключаєте в екорежим і він споживає менше палива, збільшується в нього моторесурс. Коли щось підключите більш потужне, тоді він сам автоматично підніме собі обороти і сам собі автоматично вийде на свою потужність, яка потрібна. Відповідно, у нас тут вказано, що максимальна пікова його потужність це два кіловати, робоча один і сім. Відповідно, один і сім, один і вісім кіловата вони будуть працювати.
Ну, тепер я пропоную показати, як все-таки він заводиться, бо глядачі з нетерпінням чекають. Давай.
Відповідно, для того, щоб завести, як у всіх генераторах, з цієї сторони у нас є технічний люк, ми його відкручуємо, заливаємо масло. Масло обов'язково. Далі заливаємо бензину, відкриваємо кран подачі, ставимо на он, нажимаємо кнопку «Ввімкнути двигун». Тобто в нього немає електричного стартера. Відповідно, заслонку переводимо, заслінку переводимо в закрите положення. Декілька разів пробуємо смикнути. Оце зараз він працює в еко-режимі, тобто зменшено, зменшений шум, зменшені обороти. Це максимальний режим. Дані генератори з-, за-, сподобалися людям із-за свого форм-фактора, із-за свого пониженого рівня шуму. Працює як і для домашніх приладів, так можна з собою брати і на відпочинок, на риболовлю, куди хочете. Він спокійно поміститься в будь-який багажник автомобіля. Так що звертайтеся при потребі, є в наявності. До побачення.